Я вчора не була п'яна.
А як не було, якщо була? Коли ти прийшла додому вчора, скажи мені, ти хоч пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
Ну, бачиш, а нащо так много п'єш, що не пам'ятаєш?
Мама родная. Я знала, зачем ти так говориш на мене.
Нащо ти...
Ти на мене наїжджаєш, як на собаку. Собака, йди отсюда. Ну і так казати за такі слова. Я ні з ким не була, що із тобою, чоловіче?
Що з тобою, чоловіче?
Та ти так говориш на мене.
Що з тобою, жоно? Ну нащо п'єш?
Я не пила, що з тобою, блядь? Що є, ге?
Жоно, пила, ти вчора п'яна прийшла додому.
Я де цигано?
Чого ти вчора п'яна прийшла додому?
Ей, ото мене бесить.
Жоно добре.
Я не пила. Що ти брешеш на?
Я не брешу, а признай чесно. Ну, все, призналася, от і все.
Признаймося, да? Ну і все.
Все.
Все, добре, легше тобі стало на серце.
<laughs> Да, <laughs> на серці.
Ну, видиш.
Мирим? Мир, дружба, жвачка.
А що там посудили?